сім тисяч двадцять три учасники зареєструвалися на національний мультипредметний тест в Кіровоградській області. Як і торік, для них підготували двадцять сім екзаменаційних центрів, тринадцять із них у Кропивницькому. Їх адреси і дати проведення тестувань в областях не розголошують з міркувань безпеки, сказав Суспільному директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Підібраний персонал, який буде працювати, перевірена апаратура, бо воно все проходить без паперовому форматі, тільки через інтернет за допомогою комп'ютерної техніки. Техніка перевірена, інтернет перевірений, швидкість дозволяє.
Цьогоріч вступники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається чотири години. Після двох годин буде перерва двадцять хвилин.
Процедура Н М Т, ну, дуже мало часу. Ну, в плані в нас двадцять хвилин між двома блоками. Це дуже важко переналаштуватись з математики на історію, на англійську. Але, в принципі, це краще, ніж писати З Н О по чотири години, і це все дуже тягнеться довго. Так, краще за один день все.
Насправді зараз стоїть неймовірно важлива така місія перед, е, переді мною. Е, От скільки залежить все моє життя від цього, куди я вступлю, ким я стану, буду в майбутньому. А взагалі е, готувала, готуюсь весь рік, дуже, ну, відповідально ставлюсь до цього. Планую, в принципі, вступати на лінгвістику, можливо, на психологію.
За даними директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, під час тестування проводитимуть технологічну перерву із застосуванням металодетектора.
Як і в минулому році, у нас з поліцією охорони є договір, за яким вони не тільки забезпечують правопорядок в пункті тестування, а і допомагають перевіряти, скажімо так, наших вступників. Мається на увазі, перевірка буде відбуватися два рази.
Аудиторії, де учасники складатимуть мультитест, будуть обладнані відеоспостереженням, сказала відповідальна за пункт тестування Антоніна Струсинська.
Ось розташований ноутбук. В ноутбуці є відеокамера, завдяки якої у нас буде здійснюватися відеоспостереження.
Сказала, під час повітряної тривоги учасники тестування спускатимуться в укриття. Час, проведений там, додадуть до часу складання тесту.
Більше за тривоги, хвилювання, за відеоспостереження взагалі ніяк не вплине на здачу мою.
Триватиме основна сесія до двадцять п'ятого червня. Додаткова відбудеться з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.